Усім привіт! Ви на каналі Ніндзяго з Максимом два нуль. І сьогодні, як я в минулому відео говорив, що наступне відео буде про Poppy Playtime чотири. Ну ось, зараз будемо її проходити. Тож, одразу перед початком, будь ласка, просто під... можете підписатись на мене і поставити лайк. Ну, ви катсцену бачили, ну я починаю.
No, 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 no!
Ні-ні-ні-ні.
Hold on, Kissy! I'm coming! Listen, go on ahead.
Ага.
Don't wait for me. I won't leave Kissy behind, and I won't sacrifice our plan.
Окей.
Not because of...
Угу. Угу. Угу.
Because of me.
Окей.
Listen. Look, down here, it's...
Я зразу стріляв їй.
It's not like anything you've seen above.
Ой.
It, it's not trying to hide what it is.
Щось графіка реально поліпшена. Ну дайте я гамму знижу. Не знаю ніяк. Або вообще хай буде максимально.
It's hell.
Красиво же ж.
And Playtime wanted it to be. But we have allies down here.
Окей.
Get to them.
Добре. Найду їх.
There's still time to save the orphans.
Ну і добийте мені, будь ласка, двісті підписників. Ну а ми починаємо. Так, сюди от біжимо ми. Я вже її проходив два рази, тому. Сюди. Ну от, ну от побачите різницю. В фанатській грі Poppy Playtime п'ять графіка доволі подібна. Фанатській Poppy Playtime п'ять, то що я проходив в минулому відео обнову. Тож подібно якось трохи. О, окей, йдемо тут собі спокійно йдемо. Так. Ага. Зловимо ящик. Йдемо сюди. Ну і надішліть це відео другу. Якщо він у вас є. Був, типу, пам'ятаєте, то відео шорт саме останнє, де я просив підтримати такого цього снайпер сім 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 Cat сім, вроді би щось таке. То ось це мій ліпший друг, тому. І в нього теж є канал. Якщо можете його підтримати, підписатися на нього. Ну ладно, так. Тут, до речі.
Подивимось, що тут є. Рука Flare Hand, рука з ракетницею. А, вони ж чуть користуватися нею. В смысле, колесо. К'ю. Що? Так, стоп. Вау. Ну-ка, попробуй. Стрельну сюди. Ого, йоу. Е, ти хто? Ні, ні, кисі, ти хто? Ти що, Рю тут? Е! А ти хто? Ой, звірок, звірок, ні! Сі, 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 звір. Тваринку. Де звідси? Ё-моё, що сталося? Ой-ой. Блін, що сталося? Що сталося з гром? Двері закрилися. Ё-моё! Та ну тебе. Мене атакують. Блін. Ти були вже. О, відкрилось. Вау! Дивіться на фіолетову руку, як вона виглядає. Реалістично, ніби металева. Ну. Ой, блін. От мені тут подобається фіолетова рука, вона дуже красиво виглядає. От прям не так, як в третій частині. От ці сірі штучки, то, що мені є, вони, вони в третій частині чомусь трохи виглядали як пластик. А зараз вони виглядають зовсім по-другому. Вони зовсім по-другому виглядають. Типу, вони виглядають як реально метал. От тому мені подобається. О, Оллі дзвони. Та ну, ти вернувся, ти вернувся.
Hey, it's me again, Ollie.
Ва!
I wanted to.
I wanted to talk to you.
Він вернувся.
Before you go inside, I mean. Everything you've seen out here, the piles, the dead, they all came from inside.
Ага.
Believe me, everything Poppy said about this place is true.
Ага.
It's hell. But she also hasn't seen it like I have.
Чик.
It's worse now.
Чик. Ой, ё-моё, ти що тут робиш?
Worse than ever.
Блін.
Just try to stay safe. Please. Don't let your guard down for even a second.
Чик.
I'll try to help you when I can.
Вот, ё-моё, сюда. Угу. Сюда. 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 Скакуємо сюда. Ну і ми будемо їхати. Ми не можемо ходити. Ловіть трохи звуків клавіш. Ну, окей, ми їдемо. Тут їдемо. Ого! Ти хто?
Hmm. Now what's this?
Що це?
Do I feel something squirming its way beneath my skin?
Ага.
An invasive foreign little germ. After all this time? Ah, but I see. You.
Ти.
Well, little germ, let's make a game of you. You've blundered along the shadows above, and only managed to squirm all the way down here to find the very end of your teeth.
Ага. Ти що робиш? Ах ти! Так ти ще й!
There are no shadows here that will be of use to you.
Так ти ж якось поїзд рухаєш, робиш.
Not even the ground beneath your feet is yours.
Дороблений.
There are no places you can hide.
А страшно стало.
Not from me.
Ну ти. Окей, ми зараз появляємось такі. Вибратись з тюрми. Так нащо я сюди заходив, якщо так? Питання, нащо я сюди тоді заходив взагалі.
І що потім станеться? Ну що ж, ми щось відкрили? А, я поняв, що ми відкрили тут двері. Що ржеш? Чому ти ржеш з мене? Що я? Угу. Сюда. А ну-ка, віді... Ну, йома, як красиво це виглядає. Погано виглядає. На початку давайте зарядимо все. Ось. Сюда от. О, а давайте пошукаємо лимона. Лимон де? Лимон. Тебе хочу знайти лимон. Якщо лимон, це відсилка. Це просто, це просто ніби як відсилочка на лимон. Їж лимон. Куди я прийшов? Так, що це за місце? Тут місце. О! Йоу! Ну, у мене появився ліхтар. Це круто. І червона рука. Невже ти вернулась? Як? Вау! Якого вибору? О, дивіться, як вона виглядає по-новому. Ну то що, вітаємось.
The subject scrambles for an advantage. They appear lost
Та ні, відпусти, та вибач, якщо я тебе обзивав. Але відпусти мене.
indicative of fear. And rightly so. Let's test the response to sample fear when pushed into action.
Ні, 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 що сталося? Закрити, закрити двері. Заткнути двері. Заткнути двері. Дико, ви що дикі? Я не хочу тут. Я не буду з вами битися. Я не тут. Я не... Ні, це неможливо. Йо-моє, що тут твориться? Закрийся, закрийся, двері закрийтеся. Блін, я помираю. Спасіть мене. Де? Де відкрилось?
Де відкрилось? Закрийся, закрийся, благаю. Ні, вибачай, стало. Я моя, що твориться? Що я? Твою ж, блін! Та ну ё-моё, ё-моё, та ну я реально не хочу того, блін! Я зараз помру. Ё-моё, закрийся двері, будь ласка. Будь ласка, я зараз помру, блін. Закрийте двері, благаю, благаю. Не валять всі. Доктор дебіл ти недороблий. Доктор, ти що дебіл? Не задовбав, доктор. Ё-моё. Ти що? Це дуже погано. Та ну йдіть вже. Та ну ви.
I have seen enough. Thank you.
Я тобі.
You may proceed.
Фу, фу, фу. Так. Сел. Три, два. Стоп. Три, два, п'ять, п'ять. Три, два, п'ять. Окей.
The name's Yarnaby. Would you wanna be my friend?
Отут відкрилось. Ідемо тут. Все збереження, тому закінч... тому закінчуємо це відео. Ви були на каналі Ніндзяго з Максимом два нуль. Ну а ви підпишіться на мене, поставте лайк на це відео. І, будь ласка, добийте мені двісті підписників. Усім па-па.